А, будівництво нового будинку на вулиці Бориславській. Хоча не знаю, можливо, він потім буде відноситись не до Бориславської. Як добудують, дізнаємось, побачимо. Тоді розкажемо точну адресу будинку. Направо Бориславська йде донизу, центр. А, впізнаєте місцинку, правда? А наверх вулиця Бориславська йде в напрямку міста Борислав. Ну, в цьому нічого дивного нема. Вже казав, Стебницька в Трускавці йде в напрямку Стебника, Бориславська в напрямку Борислава, Дрогобицька в напрямку Дрогобича. Точно так само у Львові. Вулиця Краківська. Всім відомо, в центрі Львова вулиця Краківська. Називається не просто так. Тут праворуч теж буде будова. Бачите, видно візуалізацію, який вигляд матиме будинок. Ми показували. Теж проект Галицький двір. Буде тут поруч знаходитися. А ліворуч видно трошки казкової зими. О, видно будинок, де жив свого часу на відпочинку наш добрий друг пан Василь. Пан Василь з Житомира. Бориславська йде далі до гори. Праворуч повертає вулиця Грушевського. На мене підемо ні туди, ні туди. Подивимось будинок на Грушевську. Повернемо на Роксолани. Часто теж питають, а де ж Хіжина Спа? Зараз подивимося, де Хіжина Спа. Я не знаю, на що мені тут треба, я просто дуже добра людина. Мене спитали, де Хіжина Спа, я покажу, де Хіжина Спа. Навіть не знаю, чи треба самі Хіжині Спа. А принагідно хочу передати привіт і щирі вітання нашому підписнику пану Володі з Яворова. Так, так, пан Володя. <laughs> Бачите? Вам привіт, дякую вам за всі ті рекомендації, які ви нам дали. До речі, пан Володя займається кондиціонерами. Продаж, монтаж, встановлення, обслуговування кондиціонерів, промислових насосів і рекуператорів у Львові і області. Тому, кому, якщо потрібна така послуга, оце Хіжина Спа.
Це Хіжина Спа, а це смітники. Тому, якщо хтось зацікавлений в такій послузі, можете знайти пан кондиціонерів. Дуже легко в інтернеті шукається пан кондиціонерів, там ви отримаєте інформацію ширшу. Або зателефонувати пану Володі 097 942 3423. Пан Володя теж дуже радо з вами поспілкується на тему кондиціонерів. Ну і передавайте вітання від ЛьвівДепо, якщо вже наберете пану Володю. Ми йдемо далі. Якщо прямо-прямо далі йти, то вийдемо на вулицю Схволя. Ліворуч Казанова і один з срібних будинків. А вище видно Янтар, видно Рубін. Ой, недавно наша підписниця пані Світлана заслала нам чудові фотографії. Як Янтар виглядав 20 років тому, які були зими. Прислала фотографії, де вона ще з Павлом Зібровим, а Павло Зібров ще сивий. Ви ж знаєте, Павло Зібров вже років 20 як не сивий. А то, що ті такі давні часи, що Павло Зібров ще був сивий. Не знаю, напевно, на тих знимках Павлу Миколайовичу років 45. Повернемо праворуч. Піднімемось тут до гори. Це теж Трускавець. Просто така частина Трускавця, яка рідко потрапляє на відео. Ну, рідко потрапляє нам на відео. Будь-кому іншому вона взагалі ніколи не потрапляла, мабуть. Але тут теж, здається, доволі багато житла. Тому як хтось зацікавлений, може подивитися, як тут. Щоб зрозуміти, чи воно йому треба. Звичайно, як працювали Рубін, Янтар, ця частина була більш цікава відпочиваючим для розміщення, то що поруч санаторії тисячники, ти можеш там домовитися про лікування, про харчування і так далі.
Ну та, я почну навіть з іншого боку. Там були ж часи, що в самих санаторіях поселитися було неможливо, бо не було місця. Тому люди змушені були винаймати житло поруч і ходити в санаторій. Ну просто що не ночувати, а там не жити. Так, були такі часи, уявіть собі. Санаторій, Янтар, Рубін. Подивіться, скільки там поверхів, скільки кімнат, а місця нема. Зараз нам в це важко повірити. А якщо так прямо йти, ми йдемо до ТКС, до Сільпо колишнього, Фуршета колишнього. Ця вуличка паралельна до вулиці Суховоля. Бачите, нам пощастило, що сьогодні морозець. Зважаючи на те, що морозець, тут просто нема болота і можна пройти. Туди направо можна спуститись в яр і вийти на Котляревську. Так, теж можна ходити, ми теж так. У нас є відео, як ми так ходили, але треба ще раз пройтись, подивитись. Це справді дуже цікавий маршрут. Я думаю, особливо в пана Діми. Він виключив спогади і ностальгію. Вітання, пана Діма. Якщо приїдете на Новий рік у Трускавець, дуже-дуже буде радий вас бачити. Ну і Рубін. Бачите, з такого ракурсу теж ми Рубін бачимо рідше. Ми частіше Рубін бачимо з іншого боку, з боку вулиці Суховоля. А на той бік видно, що верх Бориславської видно, Сагайдачного видно, лісову пісню видно. В цей бік центр видно. Навіть якщо придивитися, видно статую Ісуса Христа. О, 11 година. От ми вже проходимо повз Рубін і з'являється Янтар. Не знаю, я вже кілька разів розповідав цю історію. Ну, але як в тому анекдоті, я ж вам це розповідав. Ні, сьогодні ще не розповідали. Була історія, <laughs> що одного разу один турист переплутав Рубін і Янтар. Ну, як, він знав, що в нього там кімната, умовно кажучи, 507. Та. Але він переплутав Рубін і Янтар і зайшов не в свою кімнату в Рубін, наприклад, а зайшов в свою кімнату в Янтар. Ключ, звичайно ж, підійшов, ну, самі розумієте, чому так завжди буває. Ви ж всі бачили фільм, та? Класику.
<laughs> Про те, як один чоловік теж потрапив в квартиру до іншої жінки, так і цей потрапив до іншої жінки. Тихенько собі ліг, спав. Тут приходить жінка, інша, яка його не знає, яка перший раз його бачить. І бачить, в неї в ліжку спить чоловік, якого вона не бачить. Чи одружились вони після цього всього? Я не знаю, чесно. Ті історії, що мені розповідали, мені розповіли тільки в цій частині. Чи повторилась іронія долі? Ми не знаємо. Але випадок був цікавий. Санаторії реально вони. Ну, їх вдень можна відрізнити, не треба ночі. Не треба бути трошки випившим. І тут теж, о, собака живе на другому поверсі, видно, в теплі, щоб не мерзнути. Тут ще триває перебудова. Ну, перебудова в значенні перебудова, а не в значенні політичного процесу, запущеного у 85-му році Михайлом Горбачовим. Частинка функціонує, рекламується. Кому цікаво, можна подивитися, послухати, почитати. З переваг розміщення тут, ну, справді тихо, спокійно. Справді поруч торговий центр. Кілька кроків. Торговий центр, в якому жодних, жодних черг. Все для вас. Отак і ми вийшли в ДКС. До речі, я вже теж казав, цей будиночок, що надвисає над ТКСом, торговим центром, і таке враження, що створює аварійну ситуацію. Його виставили на продаж. Бачите, там є оголошення про продаж.